Більше, менше, гірше, краще, різні слова, різні умови. Поясніть, будь ласка. Так, звичайно, дуже хороше питання. І тут насправді два в одному. Давайте розбиратись, починаючи з простого. Тож, гірше данською буде dårligere, краще данською буде bedre. Тож, от воно в тому значенні і використовується, як, наприклад, Min bil er bedre end din bil. Моя машина – це краще, ніж твоя машина. Давайте тепер дивитись на більше-менше, там дійсно є декілька нюансів, тому що, ну, от в українській мові більше-менше воно має декілька значень, а в данській на кожне це значення є окреме слово. Тож, større – більше, mindre – менше. Про розмір. Наприклад, mit hus er større end dit hus. Мій будинок більше, ніж твій, ніж твій будинок. Тож ми використовуємо ось ці два слова у значенні більше-менше про розмір. Flere, færre, більше-менше про кількість. Тож, наприклад, jeg har flere venner i dag, end jeg havde i går. Тож у мене більше друзів сьогодні, ніж було вчора. Щось про кількість, да? Тож було три друга, стало п'ять, тож у мене більше друзів. Відповідно, менше те ж саме. Це у нас йде про кількість. Також у нас є mere, mindre, більше, менше, однак це про об'єм. Jeg drikker mere vand nu end før. Я п'ю більше води зараз, ніж раніше. Тож щось у нас про об'єм, використовуються ось ці два слова. Використовуйте.